Вітаю вас, новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилиною розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Правоохоронці розповіли подробиці двох учорашніх вибухів. У Тернополі сало перед святами дешевше, ніж торік. Українці із різних міст їдуть у наше, щоб подивитися на унікальну шопку. Два вибухи, один загиблий та сім тяжко поранених. Дві трагедії трапилися в один день із різницею у кілька годин. Перший вибух пролунав у Тернополі, другий – в одному із сіл Підволочиського району. Та спільні в цих нещастях не лише дата та плачевні наслідки, а й причини. Розірвалися бойові гранати.
Два нещастя одне за одним трапилися вчора в обласному центрі та на Тернопільщині. Перший вибух пролунав по обіді в багатоповерхівці на вулиці Макаренка, два. У кімнаті гуртожитку тоді перебували п'ять чоловіків. Власник квартири з друзями влаштували застілля. Туди навідався сусід, який прихопив із собою гранату.
Під час спільного розпивання спиртних напоїв один з присутніх у вказаній кімнаті взяв вказану гранату в руки, почав нею гратися і десь видірнув чеку, і відбувся щелчок, і безпосередньо після цього пролунав вибух.
Один чоловік загинув на місці, двоє в тяжкому стані в лікарні. Ще два свідки події не постраждали. Сусід, який приніс гранату, зараз у реанімації.
Один з чоловіків, який знаходився у вказаній квартирі, є учасником антитерористичної операції. В нього відкрита черепно-мозгова травма, рвані рани голови та шиї, тобто досить серйозні тілесні ушкодження. Він на даний час перебуває без свідомості.
Ввечері другого січня стався ще один вибух. Він прогримів у цьому закинутому будинку в селі Колодіївка Підволочиського району. Всередині перебували четверо людей, серед яких неповнолітній хлопець та дівчина. До них у гості прийшов ще один молодик, який приніс гранату.
Коли вони там знаходилися в тому приміщенні, то ця граната вибухнула. Більш детальної інформації, які саме обставини, за яких обставин вона вибухнула, хто до неї торкався, ми на, на, наразі так, ми наразі надати не можемо, тому що е, тілесні ушкодження у всіх п'яти молодих людей, які знаходилися у вказаному будинку, є досить серйозними. Е, станом на сьогоднішній ранок всі вони знаходилися в реанімації, всім надавалася медична допомога.
До того ж, постраждала сімнадцятирічна дівчина може втратити зір.
Множинні осколкові травми, травми очей, травми голови і м'яких тканин. Вони були переведені до нас після травми. Потім була проведена первинна хірургічна обробка. Після того вони зараз, одна хвора знаходиться в операційній, проводиться Друге нейрохірургічне втручання. А друга хвора транспортована в обласну дитячу лікарню, оскільки то дитина. Очима це дійсно було поранення і було пошкодження очей.
Врятували око?
Е, наскільки врятоване око, можу сказати тільки час і очні хірурги, які це робили.
Протягом року, розповідають правоохоронці, мешканці в області вилучили майже півтори сотні вибухонебезпечних предметів. Із них левова частка – бойові гранати. Такі якраз і розірвалися вчора у вищезгаданих випадках.
В першому випадку на вулиці Макаренка попередньому огляду місця події було встановлено, що вибухнула ось така граната Еф один. Вона відноситься до оборонних гранат, має уражаючу силу до ста метрів, розльот уламків до двохсот метрів.
А в селі Колодіївка спрацювала інша бойова граната типу ер ге о. Після того, як кільце на ній зірвали, до вибуху залишається всього три-чотири секунди. Наразі правоохоронці встановлюють обставини обох вибухів, триває слідство.
Хильнули зайвого та сіли за кермо. Чимало водіїв, які не гребують чаркою, іноді не відчувають, що їхні рухи вже не такі чіткі, а розум не тверезий. Часто як наслідок Д Т П. Дізнатися, що бачить та відчуває захмелілий кермувальник, можливо, одягнувши окуляри, які імітують стан алкогольного сп'яніння. Їх сьогодні представили тернопільські патрульні.
Це так звані п'яні окуляри. Вдягнувши їх, відчуваєш себе людиною на підпитку.
Дані окуляри ем, імітують стан сп'яніння від нуль цілих двох десятих до нуль цілих чотирьох десятих проміле. Тобто це ем, низький рівень алкоголю в крові, але вже достатній для того, щоб погано керувати транспортним засобом.
У кожного, продовжує, реакція на них може бути різною, залежно від організму. Сьогодні інспектори патрульної поліції презентували алкоокуляри студентам економічного університету. Їм запропонували випробувати такий аксесуар та себе у різних ситуаціях – зловити м'яча, подолати перешкоди і навіть зібрати копійки.
Був несконцентрований і не міг реагувати на м'яч. Починала голова крутитися і боліли очі.
Насправді я бачила не скільки є там кружків, а я їх бачила набагато більше, і мені було е, дуже важко стрибати по них. Мені здавалося, що я стрибаю не на плоскій поверхні, а справді на пеньках. А коли ми йшли вже повільніше, то голова почала крутитись більше, і е, якби я носила ці окуляри хвилин ще п'ять, то мені би стало справді погано.
Зрештою, протестувати алкоокуляри вирішила і я. Як результат – цілковите фіаско. Втратила координацію і не влучила у жоден з кругів, а своїх ніг не бачила зовсім. Подібна поведінка, але на дорозі часто густо стає причиною аварій.
Насправді це дуже велика проблема, тому що якщо ви бачили, що буквально тільки за свята було складено близько двадцяти адміністративних матеріалів за водіння в нетверезому стані. В Україні насправді збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод і взагалі кількість водіння в нетверезому стані.
Інспектор застерігає, нині водіїв під мухою карають штрафом у понад десять тисяч гривень і позбавляють прав на один рік. Якщо таке трапиться вдруге, покарання подвоюється. За нетверезе водіння втретє, відповідно, і сума втричі більша.
Новорічно-різдвяні свята – період, коли ціни на продукти зазвичай зростають, незалежно від тенденцій на ринках. М'ясо, риба та гриби – ось що чи не найчастіше купують тернополяни під час свят. Про ціни далі. Розмови про те, що напередодні новорічних свят ціни на продукти щороку підвищуються, вже давно нікого не дивують. Чи так це насправді, ми вирішили перевірити на ринку. Чимало на прилавках грибів, а от ціни на них уже роками не змінюються, запевняє продавець пані Ольга.
Як були по сто п'ятдесят гривень сто грам, так вони й до сьогоднішнього дня. Але є різні сорта грибів. Чому така ціна? Тому що в літі, коли появляються білі гриби, то гриби сто двадцять, сто тридцять гривень, сто гривень, кілограм сирих. А щоб зробити сухого гриба, щоб було сто грам, треба зробити кіло і сто грам білого гриба сирого.
Якщо ж говорити про сьогоднішню ціну на м'ясо, то на ринку, кажуть, вона практично не зросла. А сало за тиждень до Різдва можна купити навіть дешевше, ніж торік.
Якщо по загальній ціні, то я б не сказала, що воно змінилося. Коли в нас сало було по сімдесят, то зараз по тридцять п'ять і по сорок. І якщо на круг взяти м'ясо і сало, то воно ще не змінило нічого.
А от пані Оксана, яка прийшла на ринок за покупками, ділиться: для пенсіонерів нинішня ціна на м'ясо є зависокою.
Я не знаю, чи змінилося, бо я не так часто купляю, але на свята мала би бути дешевші трошки ціни. Дорого порівняно для пенсіонерів наших, українських, простих.
Щодо риби, то тут вибір чималий. Ціни, запевняють продавці, також наразі не збільшились, хіба скумбрія подорожчала.
Після Нового року почти не змінилося, тільки на скумбрію морожену піднялася ціна, бо піднялася на гуртовні ціна і у нас піднялася ціна. А так всі ціни, які були, такі і лишилися, нічого не, не помінялося.
Рибна продукція, воно все залежить від курсу валюти. Якби курс стабільний, і навіть е, пропонуємо підприємцям різні цікавинки, пропозиції акційні, щоб було їм вигідніше. Відповідно, кінцевий покупець отримав товар дешевше.
До прикладу, коропа можна придбати по шістдесят два — шістдесят п'ять гривень за кілограм, а скумбрію по сто п'ятдесят — сто сімдесят п'ять. За оселедець доведеться заплатити шістдесят п'ять гривень, а за його філе – дев'яносто п'ять. Лише п'ятнадцять сотих відсотка мешканців області вакцинувалися від грипу. Це трохи менше тисячі шестисот осіб. Разом з тим, випадків грипу на Тернопільщині поки не реєстрували. Що ж до захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, то вона, розповідають фахівці, утримується в межах типової для даної пори року.
На рівні сезонної утримується захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції на території Тернопільської області. Попри те, що зазвичай на кінець грудня ці показники підвищуються, тим не менше за останній п'ятдесят другий тиждень вони навпаки дещо знизилися, розповідають в обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я. В порівнянні з попереднім п'ятдесят першим тижнем на чотири відсотки.
Загальна кількість хворих – це є дві тисячі сто вісімдесят п'ять. Це ті, які звернулися за медичною допомогою з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій. Питома вага дитячого населення до вісімнадцяти років в структурі захворілих складає п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих відсотка. Ну, відповідно, школярі п'ятдесят шість цілих одна десята відсотка. Також зниження захворюваності серед дитячого населення у нас порівняно з попереднім тижнем на шість цілих два десятих відсотка.
Натомість майже на вісім відсотків зросла кількість госпіталізованих – сто двадцять вісім осіб, з них більша частина – діти. Що ж до кількості людей, які зробили щеплення від грипу, то вона залишається на доволі низькому рівні. Вакцинацію пройшли трохи більше тисячі п'ятисот сімдесяти осіб.
На п'ятдесят другому тижні тридцять три щеплення. Тобто щеплення ще можуть проводитися, враховуючи рівень захворюваності, але вони проводяться вже в надзвичайно обмеженій кількості. Відповідно, кількість щеплених до плану у нас складає двадцять вісім цілих вісім десятих відсотка. Тобто це є мало. План у нас майже п'ять з половиною тисяч осіб, які заплановано з груп ризику для проведення профілактичних щеплень. А відсоток охоплення до кількості населення – це нуль цілих п'ятнадцять сотих. Тобто, якщо взяти ту кількість, яка щепилася, до загальної кількості населення, це є надзвичайно маленька кількість.
Нагадаємо, до так званих груп ризику відносять дітей, медпрацівників, вагітних жінок, осіб старших шістдесяти п'яти років, людей із хронічними захворюваннями, підопічних та працівників закритих закладів, а також осіб, які працюють з великою кількістю людей. Додамо, випадків грипу в області поки що не реєстрували.
Як відомо, діти потребують підтримки, любові, а деколи й усього вільного часу батьків. Якщо ж дитина не одна, то й зусиль знадобиться більше. Втім, жінки, яких ви побачите у наступному сюжеті, із завданням впоралися на відмінно, попри те, що в кожної з них по п'ятеро і більше нащадків. Про матерів героїнь далі.
тридцятисемирічна Ольга Шнурик зі Збаразького району – мати дев'яти дітей. Найстаршому сину, розповідає, сімнадцять років, наймолодшій донечці всього одинадцять місяців.
У мене є п'ять дочок і чотири сина. Вони дають сили, підтримують в кожну хвилину. Бувають всякі, є моменти і тяжко буває, або і хвороби бувають, але найбільше в тому є наше щастя, в тому, що є нас діти. Бог нам дав дітей, і ми ними дуже раді. Чоловік допомагає в кожному місці, допомагає, підтримує чоловік.
Я дякую Богові, що в мене є дуже хороші батьки, Е, Вони мене завжди у всьому підтримують. Сестри і брати мене підтримують у всяких проблемах, поважають.
Сьогодні Ольга Шнурик, а разом з нею ще двадцять одна зразкова матуся отримали почесні звання «Мати-героїня».
У мене також не рай був в родині, у мене три брати. І я бачив, що переживає моя мама за кожного з нас. І сьогодні, коли відбуваються будь-які події, мама в курсі всього. Що би не сталося, мама знає. Мені приємно сьогодні від імені президента України Петра Порошенка вручити вам відзнаки, які ви заслужили, і привітати вас з присвоєнням почесного статусу матері, матері героїні. Сьогодні ми гордимося вами, вашими родинами, вашим вихованням і вашим героїзмом.
Нагадаємо, відповідно до законодавства, звання «Мати-героїня» отримують жінки, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей, у тому числі усиновлених, дали їм належне виховання та створили умови для їхнього усебічного розвитку.
Унікальні різдвяні шопки у Тернополі. Рекордсменка за розмірами, відома на всю Україну, знаходиться у церкві святого апостола Петра. Особлива і центральна шопка, у ній мешкають живі тварини.
Найбільша шопка України вже стоїть, але наразі ще нерухома і без живих тварин. Оживити макет Вифлеємської стайні хочуть символічно – у вечір народження Ісуса Христа.
Ми очікуємо на головну зірку цього цілого вертепу, яка, власне, додасть тої неймовірної радості кожному з нас. Бо, власне, і для того і будується цей вертеп, щоб більше приблизити людей до Ісуса, до народження, до того, що Він приходить, що Він народжується в нас, в наших серцях.
Зустрічатимуть у яслах немовлятко під час літургії разом із всіма прихожанами церкви святого апостола Петра, що на Володимира Великого. Францисканці щорічно оновлюють шопку, додають нових персонажів та декорації.
Шопка збирається близько, скажімо, підготовка до неї вже йде з літа. А збирається тепер, так, на практиці покажемо десь до, до більше тижня часу. Конструює її такий наш отець Косма. Колись була шопка тільки так по, по периметру, а тепер вона ще й заходить збоку. Бо більше ми, ми не можемо розвернути, хіба що пошлемо туди.
Наразі рекордсменка має близько п'ятдесяти метрів у ширину і сорок у висоту.
Каже, ми перший раз. Так що бачите шопку. Раніше тільки в колясочці. А цей рік, каже, ми вже свідомо бачимо звірів, так? Подобається тобі? Так. Каже, дуже цікаво. Ми раді, що в нашому місті є така шопка.
Щоб подивитися на унікальну шопку, люди їдуть із різних куточків не лише Тернопільщини, але й України.
Дуже вражені, що стільки праці, ну, чиєсь хтось душу вкладає, кожен раз щось додає, міняє. Ну, і взагалі то унікально для України.
Найменші відвідувачі знаходять для себе цікавинки.
А що це за корабель?
Створення таких вертепів для францисканців – давня традиція.
Наш засновник Святий Франциск у тисяча двісті двадцять третьому році в Гречіо е, перший, який, власне, зорганізував, зумів зорганізувати цілий цей вертеп. Перші, власне, ті фігури, це були живі люди, це були брати, з якими він мешкав, жив, принесли в живих баранців і тому подібне.
Так виглядала перша шопка багато століть тому. Сьогодні ж у центрі Тернополя вона хоч без людей, але із живими тваринами – вівцями. Вони постійні мешканці зоокуточку у парку Топільче, але більш як місяць живуть у шопці на театральному майдані.
Є людина, яка за них відповідає, щодня, щоранку проводить годування, коли потрібно, підстеляє нове сіно, прибирає за ними, доглядає. Вони такі більш невибагливі тварини, щоб можна було і людей вони щоб не боялися, і е, такі витривалі.
Підгодовують тваринок і відвідувачі.
Дітям дуже цікаво. Є охота приходити до ялинки, до, до звіряток. Вони мають можливість покормити їх. Дуже гарна ідея. А годуєш?
Угу.
Чим ти їх годуєш? Покажи, що там?
Сіно.
А їдять?
Так.
Того року ще дуже файно.
Цьогоріч, зауважимо, фасад центральної шопки оновили, а деякі фігури реконструювали. Менші, але не менш цікаві, створені тернополянами шопки можна побачити у Перемозі. Виставка там триватиме до двадцятого січня у рамках конкурсу «Різдвяне диво».
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ін те бе.